Доброго дня! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема «Славетні українці». Хто прославив Україну в різних галузях науки? Пригадай, яких відомих українців ви знаєте? Про кого ви дізналися на уроках? Розкажіть, ким із супергероїв з комп'ютерних ігор чи мультфільмів ви захоплюєтесь? Всі ці герої вигадані, їхні можливості перебільшені, а вчинки несправжні. Давайте знайомитись зі звичайними людьми, які змінили світ на краще, їхні досягнення прославили Україну. Микола Миколайович Бенардос. Український винахідник грецького походження, творець духового електрозварювання. Які ж винаходи Микола, Миколи Бенардоса? Пральна машинка, кондиціонер, фритюрниця, парова каструля. Які винаходи Микола Бенардоса є у вас вдома? Коли ви ними користуєтесь? Ігор Сікорський – видатний авіаконструктор українського походження, вчений, винахідник, філософ, творець перших у світі пасажирського літака і важкого бомбардувальника, гелікоптерів та гідролітаків. Починав шлях до світової слави в Україні. Ось подивіться винаходи Ігоря Сікорського. І не тільки свій кращий, але й кращий вертоліт світу першого покоління. Він піднявся в повітря в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На спецзамовлення був побудований вертоліт і для президента С Ш А. І все це зроблено нашим українцем Ігорем Сікорським. Микола Амосов – хірург, кардіолог, один із основоположників легеневої і серцевої хірургії в Україні, біокібернетик, засновник і керівник Інституту серцево-судинної хірургії в Києві. Сконструював кілька унікальних медичних приладів, уперше в світі запровадив протитромбічні протези серцевих клапанів, розробив апарати штучного кровообігу, виконав протезування мітрального клапана.
Які є цікаві факти про цього видатного діяча? Це людина-епоха, видатний хірург, завдяки якому було врятовано тисячі людських життів. Його вклад в науку важко переоцінити. У дві тисячі восьмому році за результатами опитування громадської думки Микола Амосов був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого, удостоєний звання великого українця всіх часів. А тепер спробуйте розказати, згадати, що нового ви дізналися про науковців, яких науковців запам'ятали? Що тебе найбільше вразило? Як ти вважаєш, чому розповіді про цих людей уміщено в розділі «Славетні українці»?